Урок «Я пізнаю світ». Тиждень п'ятнадцятий, урок сто тридцять перший, сторінка шістнадцята. Розгорнемо наш зошит і читаємо разом тему уроку. Рельєф Івано-Франківської області. Подорож до Говерли. Отже, сьогодні ми з вами продовжимо мандрувати нашою країною Україною. Побуваємо в Івано-Франківській області, з'ясуємо саме форми рельєфу, гори чи рівнини і дізнаємося висоту найвищої точки Карпат, гори Говерли, яка розташована саме на межі Івано-Франківської і Закарпатської області. Отже, увага на екран. Природа Івано-Франківської області.
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка Прут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Івано-Франківська область саме взимку зачаровує всіх своєю красою. Ну а тепер попрацюємо з фрагментом фізичної карти Європи, сторінка тридцять дев'ята зошита. Знайдіть і покажіть на карті найвищі вершини Карпат у Словаччині, Румунії та Польщі. Словаччина – найвища вершина, гора Риси, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять метрів. Словаччина, гора Герлаковський Штіт, дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Україна, гора Говерла, дві тисячі шістдесят один метр. І Румунія, гора Молдовяну, дві тисячі п'ятсот сорок чотири метри. Що об'єднує всі ці чотири вершини? Це гори Карпати, але в різних країнах – Польща, Словаччина, Україна і Румунія. І як ми бачимо, найвища вершина Карпат розташована саме у Словаччині – гора Герлаковський Штіт.
Попрацюємо з фрагментом фізичної карти України. Знайдіть, будь ласка, місто Івано-Франківськ, підкресліть його, гори Українські Карпати і карту, знайдіть на карті гору Говерла. Підкресліть її назву. Перевірте свою уважність, як на фізичній карті позначають найвищі вершини гір. Для того, щоб позначити найвищу вершину, записують назву гори і біля неї саме висоту. На якому із трьох малюнків подано правильний варіант позначки? На останньому зафарбуйте його кольором, який вам найбільше подобається. А тепер запам'ятайте висоту гори Говерла і запишіть її цифрою. Завдання чотири, третя зірочка. Висота гори Говерла дві тисячі шістдесят один метр. Хвилинка відпочинку. Відеофрагмент «Політ над Говерлою». Прочитаємо інформа-, інформаційну довідку про гору Говерлу і форми рельєфу разом із диктором.
Значна частина Івано-Франківської області – гори Українські Карпати. За висотою Карпати належать до середніх гір. На межі Івано-Франківської та Закарпатської областей розташована гора Говерла. Говерла – найвища гора України. Її висота дві тисячі шістдесят один метр. Іноді навіть улітку вершина Говерли вкрита снігом.
До яких за висотою гір належить гора Говерла? Знайдіть і зачитайте у тексті. За висотою Карпати належать до середніх гір, а висота гори Говерла дві тисячі шістдесят один метр. Чим влітку вкрита вершина гори? Вона вкрита снігом. Попрацюємо із текстом про гору Говерла у завданні сьомому. Поставимо питання до виділених прислівників. Читаємо разом. Говерла – популярний туристичний об'єкт. Перший шлях на її вершину було прокладено понад сто років тому. Улітку, коли прислівник, піднятися на Говерлу не дуже складно. Слово «складно» відповідає на питання «як?». Узимку, коли маршрут може виявитися небезпечним. Сходження краще починати зранку. Коли з вершини Говерли відкриваються чудові гірські краєвиди. Вони вражають красою. На вершині гори розміщено капсулу із землею з усіх областей України. До речі, капсула – це така коробочка або баночка для зберігання чого-небудь. Так от той, хто підніметься на гору Говерла, він знайде там двадцять п'ять капсул. В них зберігають землю з усіх областей України. Коли краще розпочинати сходження на гору? Зранку, тому що час підняття дуже довгий. Ну, а ми перегортаємо сторіночку і продовжуємо працювати із словами тексту як справжні мовознавці. Говерла, гори, об'єкт, вершина і сходження – ці слова відповідають на питання «що?». Отже, це іменники. Складно, легко, як, улітку, узимку, зранку, коли – це прислівники. Туристичний – який, чудові, гірські, мальовничі, які – це прикметники. Перший – котрий, сто, скільки – це числівники. Піднятися – що зробити, починати, що робити – це дієслова. Її, чиї, вони, хто – це займенники.
А далі попрацюємо над завданнями від Бубу. Вчимося швидко віднімати число вісім. Щоб відняти вісім, потрібно відняти десять і додати два. Перший вираз на екрані. Запишіть результат. Перевіряємо. п'ятдесят вісім. Раунд два. Відповідь сорок два. Раунд третій. дев'ятнадцять. Запишіть результати на сторінці зошита. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами мандрували саме Івано-Франківською областю, дізналися найвищу точку гори Карпат в Україні, це гора Говерла, і запам'ятали її висоту дві тисячі шістдесят один метр.